Через ремонт аварійного каналізаційного колектора у Луцьку змінили маршрути курсування тролейбусів. Замість кінцевої зупинки на вулиці Магістральній поблизу заводу СКФ тролейбуси номер 1 і 2 розвертаються на перехресті вулиць Сергія Климчука та Європейської, каже водій Анатолій Велік.
Ну, то кругом незручно. По житті тут розверталися. Який період туди зробили? Як я 41-й рік вже тут, то я по житті тут розвертався. Зробили 5 років тільки туди чи 6. Всі вийшли, ніхто нічого не возмущається, нічого.
Треба прибрати машини. А так, нічого не змінилось тільки. Ну, для пасажирів то змінилось, бо ж вони ж там багато людей сідає зранку.
Лучанка Ганна Марюха говорить, була змушена йти на тролейбус з вулиці Магістральної, де до сьогоднішнього дня була кінцева зупинка.
Від заводу йшла. Неудобно. І не головне, що не попередили, немає ніякого попередження. Добре, що жіночка йшла, сказала. Ну, важко, але що зробиш? Хочеться хоч раз на півроку вийти десь.
Довго йшли?
<laughs> Не засікала. Ну, хвилин 20, мабуть, ішла.
Я навіть і не знала, що він змінився, той графік, якщо чесно. Я пенсіонер, сижу вдома, вийшла собі, сказали, що не ходять сюди тролейбуси. Пішла, прийшла сюди, звідти, від Дружби народів. Нормально все, хлопці, що там говорити.
Два екскаватори копають землю на проїжджій частині, де просів асфальт. На цьому місці на глибині 6 метрів пролягає каналізаційний колектор. Він в аварійному стані, розповідає майстер Луцькводоканалу Олександр Андрущенко. Каже, збудований понад 40 років тому із залізобетону колектор прогнив. Його замінять на гофровану трубу.
Стався півтора тижня провал назад. Приїхали, подивилися і почала штопорити каналізаційна мережа забиватися. Прогнила труба, верх труби прогнив. Будемо замінювати на вічну трубу, так сказати, на гофру. Вона пластикова.
Замінюватимуть 12-метрову ділянку, каже майстер. Під'єднані до цієї каналізаційної мережі житлові будинки і навчальні заклади на час ремонту від водопостачання не відключатимуть.
Вночі роботи проводитись не будуть в зв'язку з тим, що велика глибина і обвали. До темна будуть проводитись.
За словами заступника директора Луцькводоканалу Володимира Чепуна, орієнтовна вартість запланованих робіт – 120 тисяч гривень. Роботи планують завершити до нового року. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.